Всім привіт, дорогі друзі, з вами я Максим Етовий, і нині ми з вами будемо грати в Привіт сусід. Ну так, починаємо грати в нього. На жаль, другий, третій акт не зможу пограти, ну що за це треба платити гроші. Ну тоді давай подивимось поки ось це. Так. Цю гру я якщо недавно грав ще, того року і ще не. Якось ту гру зробили. Так, він біжить, все таке. А, ну це мені підсказку дають, поняв, тому що я тільки скачав ту гру. Почекайте, візьму ще сміття на всякий випадок, щоб розбити вікно. І, кстати, я вам нині хочу показати швидкий спосіб, як пройти Hello Neighbor. І ви будете зараз просто в шоці. Так. Якісь звуки почув. На нього золоте яблуко в штанах, якщо ви що, ви побачили це, якщо. Хтось там кричить. Це пропустимо, це не цікаво. Ой. Ну це теж пропустимо. М'ячик мені вже не потрібен. Беру смітникове відро. Смітникове відро. І беремо і запулюємо аж от сюди. Саме головне не спалитись. Так. Почекайте. Так. Так, стоп, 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 стоп. Стоп, стоп, стоп. Походу не спалив. А він мені і так нічого не зробить. Не звертайте уваги. Так. Візьму цей ключ. Да, тут по-російськи написано. Він десь близько. Це нам вже не треба. Це теж. Так, це сюди. Так. Сюди. Це прям дуже такий швидкий спосіб пройти гру Hello Neighbor. Тобто як зайти в підвал, це швидкий спосіб, а от в підвалі не дуже такий, я знаю. Це я ще бачив одного блогера. Ну, дивіться, прикол. Прикол в чому? Просто отак нажимаєте. О! Дивіться, прикол. Я кажу, що це вдається.
Так. На тобі. Біжимо. Быстро, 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 быстро. Все, заходимо. Фух, встиг. Саме головне, щоб на сусіду не попастися, бо якщо попадемося, це буде капець. І це прикол. Да, прикол. Да. На всякий випадок, ще манікен візьму. Так. О, походу, правда вдалося. Я тепер знайшов швидкий спосіб, друзі. Да. Так, от сюди залізаємо. О, тут кирпичі мені трохи мішають. І десь зараз прикол буде. Якось з закритими решотками біг. А тепер біжимо. У-у-у! Так. Ой-ой-ой. Ну, як завжди. Ну що, дорогі друзі, з вами був знову я, Max13K. Ми нині з вами пройшли перший акт, другий, третій, не знаю, чи буде, але я думаю, ні. Я буду зато знімати і про інші ігри, і все таке. Ну що, дорогі друзі, з вами був знову нині я, Max13K, і всім пока.